Добрий день! Сьогодні я вам розкажу двадцять цікавих фактів про каву. Перше. Насправді кава – це не боби, а скоріш ягоди. Кожна ягода має два боба кавового зерна. Друге. Кава займає друге місце в світовому продажі після нафти. Третє. Коли Бетховен готував каву, він варив рівно шістдесят зерен на кожну філіжанку, при цьому перераховував завжди сам. Четверте. Перші кав'ярні, які з'явились в Константинополі, називались школами мудрості, тому що там збирались художники та літератори. П'яте. Каву в першу чергу подають найбільш старшому, по традиціях Греції та Турції. Шосте. Третє місце по кількості вживання кави займає Японія. В цій країні свято вірять в те, що вона зміцнює здоров'я та робить шкіру більш молодою. Сьоме. Бразилія у дві тисячі першому році випустила поштові марки із запахом кавових зерен. Восьме. Запаху кави не переносять багато комах та домашні тварини. Дев'яте. До десятого сторіччя кава вважалась не напоєм, а їжею. Племена, що мешкали в Ефіопії, змішували зерна кави з тваринним жиром та їли цю суміш. Десяте. Мішки, в яких зберігається кава, найчастіше виробляють з коноплі. Одинадцяте. В філіжанці кави, в якій немає цукру, відсутні калорії. Дванадцяте. В кав'ярнях проводились перші шахові турніри. Тринадцяте. Уряд Італії вважає еспресо настільки важливим напоєм, що сам регулює ціну на нього. Чотирнадцяте. В каві вміщується біля тисячі двохсот хімічних компонентів, біля вісімсот з них ароматичні поєднання, які і складають смак цього напою. П'ятнадцяте. Майже в усіх країнах, де вирощують кавові дерева, до цього часу кавові ягоди збирають вручну. Шістнадцяте. Одно кавове дерево дає біля пів кілограми обсмаженої кави в рік. Сімнадцяте. Термін життя кавового дерева шістдесят-сімдесят років, що майже співпадає з життям людини. Вісімнадцяте. Кофеїн, який є в каві, посилює вплив деяких знеболюючих препаратів.
Дев'ятнадцяте. Арабське вино. Так спочатку називали каву в Європі. Двадцяте. Найвідоміший французький філософ та поет вісімнадцятого сторіччя Вольтер випивав в день п'ятдесят філіжанок кави. При цьому він дожив до дуже почтенного віку – вісімдесят три роки. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою. Тож, будь ласочка, підпишіться на мене, поставте мені вподобайку, напишіть мені будь-який коментар, можливо, вам ще хочеться щось дізнатися. Тож пишіть мені, підказуйте мені теми, я із задоволенням зніму відео для вас. До речі, зараз я знаходжусь в Іспанії та знімаю дуже багато відео про іспанське життя. Тож запрошую вас до перегляду моїх відео. Також підказуйте мені теми, які б вам були цікаві, щоб я зняла, е, про це відеорозповідь. До зустрічі на наступних відео.